Червоний борщ для ЗСУ. У Житомирі волонтери готують укропський борщик на передову. Юлія Маєвська організувала таку діяльність ще з 2014-го. Висушувати овочі та фасувати борщеві заготовки допомагає вся родина та небайдужі люди. Близько тижня тому волонтерка знову вирішила відновити виробництво після зупинки у 2018-му. До цього ж за 4 роки роботи вдалося приготувати близько 180 тисяч літрів укропського. Знову фасувати борщики після перерви почали близько 2 тижнів тому. Знімальна група нашого телеканалу завітала до Юлії в гості, аби побачити процес приготування борщу.
Коли ми розпочинали, то в одній квартирі стояло 7 сушарок. І за цей час ми там за тиждень із 7 сушарок висушили всього лише 4 такі пакетики. І ми дуже довго не куштували самі, тому що нам було шкода. Кожен грам ми розуміли, що нам потрібно відправити хлопцям. І вперше борщик я скуштувала через кілька місяців. Це зараз, коли прийняли рішення відновити борщики, тому що була зупинка з 2018 року. Тоді, по суті, вже таких дуже активних боїв не було, і хлопці були повністю забезпечені. Хлопці самі казали, що нам достатньо і є можливість вже і проварити, і приготувати.
Перший інгредієнт, який кладуть на дно пакетику, це сушена капуста. Далі морква, цибуля та буряк.
Ми поклали 60 грамів капусти, 25 грам моркви і 20 грам цибулі. Цибулю купуємо готову сушену, тому що вона дуже-дуже смердить. Тобто взяти, якщо, наприклад, в квадратах 100 квадратних метрів будинку будуть смердіти усі речі в усіх шафах.
Це спеції якісь вже будете додавати?
Так, це вже будуть спеції, Наталка. Це вже спеції, перчик, сухий часник, лаврове листя, сіль, кріп, петрушка. Тобто абсолютно все. Єдине, чого тут немає, це картоплі. Сушена картопля дуже-дуже тверда. Якщо для цього борщику достатньо 10-15 хвилин проварити і він готовий, то картоплю потрібно варити довго.
Хлопці з передової розповідали, що навіть без картоплі борщ виходить дуже густим та смачним. На один пакетик борщу необхідно трохи більше кілограма овочів.
В сухому вигляді воно дуже компактне. Як щодо того, скільки овочів потрібно для того, щоб такий один пакетик скласти? Ви казали, 7 сушарок, 4 пакети. Якщо один плюс-мінус порахувати по овочах.
Усі овочі плюс-мінус усушуються в 10 разів.
Тобто, якщо в цьому пакетику 130 грамів в сухому вигляді, то це кілограм 300 сирих овочей. Часу дуже багато витрачається. Тільки за рахунок того, що зараз я не працюю, я можу стільки часу віддавати борщика. З 5 днів, ні, навіть не так будемо рахувати, з 7 днів у тижні, 4 дні я в Житомирі і я мотаюсь. Туди завести, там привезти, щось купити. Тобто це більше половина тижня.
Овочі на борщик сім'я Маєвських купує та отримує від небайдужих, адже вирощувати їх немає змоги. Перша відправлена партія для наших захисників після паузи вже склала 8 пакетиків, тобто 40 літрів борщу. Звідки ж взагалі з'явилася ідея назви борщу «Укропський»?
Зараз так не кажуть ті наші недобрі сусіди, а в 2014 році почали саме укропами називати наших військових. Укропи, еті укропи і т.д. <laughs> Ну от. І звідти й пішла назва.
Донечка Юлії, 9-річна Анастасія Ковбасюк, любить допомагати мамі. Коли дівчинці було лише 1,5 роки, то волонтерка вже робила борщики.
Чи часто допомагаєш мамі робити такі борщики?
Дуже часто.
Подобається тобі таким займатися?
Дуже.
Чи пам'ятаєш всі інгредієнти? Ти так, бачу, вміло це додаєш.
Ну, буряк, цибуля, капуста, морква, спеції.
А сама пробувала вже такий борщик?
Ні. Допомога для фронту — це для мене як ну, обійми для рідних. Я вирішила малювати малюнки для військових, ну, щоб вони там не сумували собі. Перші малюнки це військові, які бажають перемоги.
А другий?
Це ангели.
Для чого ти намалювала саме янгола?
Я намалювала янгола як побажання, щоб ангели оберігали військових.
Батько Юлії теж допомагає виробництву, очищає овочі. До благодійної справи долучається й мама, пані Зоя.
Оце мій фронт роботи – буряки. Я сушу буряки. У мене закріплені за мною буряки. Від мене залежить, хватить там і вистачить буряків чи не вистачить. Але ж зараз ще ж обмеження в електроенергії, треба ж трошки економити, стараємося вночі, вже дивимось по графіку. Ага, коли можна? Тому що ця менше ще сушка тягне, вона маленька, а ця ж потужна, ця дуже багато це загружає, то серед ночі ставимо. Тому що так, ну що ж таке сталося.
Скільки кілограмів за день ви насушуєте? Приблизно.
Значить, у цю сушку я закладаю 6 кілограм буряка.
А в цю десь так біля 3. Дуже ж хочеться допомогти хлопцям, наблизити нашу перемогу. Дуже ж хочеться допомогти їм, щоб їм було що поїсти, щоб вони задоволені тим, що тільки як їм привозять там тільки суху їжу, їм хочеться щось і такого рідкого поїсти. Вони собі там якийсь котілок, якусь каструлю, як їм дають, вони навіть і на вогні можна, у лісі, навіть серед лісу, заляли 5 літрів води, вода кипить. Вони собі, як є картопля, привозять мішками картоплю їм, кинули, порізали собі картопельки ще туди, засипали цей пакет, і їм є вже з одного пакетика 5 літрів борщу, і вони собі поїли.
До війни Юлія теж була нашою колегою, працювала журналістом і телеведучою, проте поки взяла паузу. Житомирянка каже, що приготування укропських борщиків може зупинити лише перемога України. Допомогти у приготуванні борщиків можна, надіславши кошти на карту, або ж доєднатися до сушіння й фасування, написавши Юлії Маєвській у соцмережі Facebook.